Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Ми з дружиною хотіли для доньки кращої освіти, аніж та, що пропонувала в звичайних державних школах. Тому ми знайшли хорошу приватну школу, хоча й вона знаходиться досить далеко від нашого дому, приблизно у 8 кілометрах. Школа безпечна, охоронець, камери і таке інше. Того дня я приїхав за донькою на автомобілі. Стою, чекаю її, прочекав хвилин 15, а її все нема. Дивлюсь, а вона біля турнікетів. Покликав її, а вона швиденько прибігла та сіла до машини. Ми поїхали, але я бачив, що з нею щось не так. Запитав її: «Все добре, ти якась похмура, оцінка отримала погану?» Та ні. Ми продовжували мовчки їхати, і ось на половині шляху вона почала говорити. «Татку, а чому ти попросив якогось дядечка забрати мене зі школи?» Від такого я аж загальмував від почутого. Якого дядечка? Я почав детальніше випитувати з донечки про того дядечка і що взагалі сталося. Виявилось, що як тільки донька вийшла за турнікети, до неї підбіг якийсь чоловік, схопив її за руку та сказав, що нібито я відіслав його забрати доньку зі школи, хоча донечці всього 10 років, але вона в мене дівчинка розумна і підготовлена до таких моментів, тому витягнула свою руку з його руки та побігла назад за турнікет і попрямувала до своєї подруги. А коли донька сідала в машину, стояв і слідкував за нами. Я одразу розвернувся і поїхав назад. Приїхав, але його вже не було. Пішов до охоронця розпитати про цього мужика. Охоронець сказав, що бачив, що відбувається, але не сприйняв за щось важливе чи небезпечне. І тоді в мене до нього виникло питання, яке я йому, не соромлячись, задав. А якого святого тоді робить на посаді охоронця? Це мене наскільки вивело, що я пішов до директорки, яка заявила мені, що нічого такого не може бути, а моя донька придумала це все. Чесно, в той момент мені хотілося рознести все в її кабінеті. Я сказав, що моя донька не бреше, і запропонував подивитись запис камер спостереження. Знаєте, що ми побачили? Нічого. А знаєте чому? Тому що камери не записували нічого. Для чого вони тут? Для краси чи для галочки, що їх встановили? За що я оплачую такі гроші цій приватній школі, якщо безпека тут на рівні для вигляду? Я влаштував скандал. Розумію, можливо, занадто емоційно відреагував, але я перепрошую. Якийсь мужик хотів кудись відвести мою доньку, прикрившись тим, що нібито я його відправив. В підсумку ми поїхали до поліції, подали заяву, що мою доньку намагались викрасти, і також повідомили, що в школі, біля якої це все сталося, великі проблеми з охороною, яку вони мають забезпечити по договору, але по суті не виконують. А донечку ми перевели в кращу школу, ніж ця, перевіривши перед цим систему безпеки. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого батька? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Та ставте нам свої вподобайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються.